Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада від Алли Моренець. І сьогодні я з вами хочу поговорити про ось такий масажер. Не знаю, чи ви зупиняли на ньому свою увагу чи ні, але я зупинила, так як я працюю масажистом, по сумісництву працюю б'юті-амбасадором 8-го філіалу, тому вирішила все ж таки спробувати і спробувати його і попрактикувати. Так, я його вже відкривала, я дивилася, що до чого і як. А якщо ви замовите його для себе, цей масажер, він вам прийде ось так запакований, герметично він запакований, тут все було проклеєно, просто так як я його вже відкривала, трішки ви можете побачити порушення. А так він приходить без ніяких порушень, все цілісна упаковка. Це у нас набір для шкіри навколо очей і дві подушечки. Матеріал, масажер у нас цинковий сплав, а подушечки у нас із силікону. Ну і ми з вами його відкриваємо. Я вже його відкриваю для себе не вперше, а для вас вперше. Відкривши його, ви побачите ось такий силіконовий гель, для того, щоб, якщо туди, не дай Боже, потрапить волога, щоб воно не зіпсувалося. Ви такий силіконовий гель могли бачити, як купуєте взуття. Так, тут є такі маленькі-маленькі горошинки, і вони вкладаються в такі ось предмети. Далі ви для себе зустрінете ось таку інструкцію для використання, як же ж ним користуватися і що це взагалі таке. Далі у ось такій індивідуальній захисній косметичці, я б назвала так, з логотипом Avon, ми для себе відкриваємо дуже гарну штучку. Це у нас ідуть силіконові подушечки, і звертаю вашу увагу, що вони багаторазові. Чому? Тому що ви можете їх використовувати багато разів. Тобто, що це значить? Як подушечки, так і ось цей масажер для шкіри навколо ваших очей із цинкового сплаву ми використовуємо охолодженим для масажу. Ще раз повторюся, очей. Ось такий масажер. Він легенький, він не важкий. Чим ми масажуємо? Ми масажуємо навколо очей саме ось цією стороною, ось цією кругляшечкою. Так? Як ми все це використовуємо на своєму обличчі? По-перше, ми беремо все це, охолоджуємо у холодильнику. Ми кладемо все це не в морозильну камеру, а ми кладемо все це у холодильник при температурі, там у нас температура 5 десь градусів, так, у холодильнику, ну, на 15 хвилин. По інструкції ми кладемо на 15 хвилин. Так? А потім ми навколо своїх очей наносимо наш любий крем для повік, от який ви використовуєте, той ви і наносите. Тобто навколо очей ми наносимо крем для повік. Ну, так як для наглядності я вам відкрила сторіночку, там, де він знаходиться. І тут саме у нас знаходиться система 2 в 1 для шкіри навколо очей, ось такий коректор для темних кіл і ліфтингу для повік. Тобто, якщо ми використовуємо, наприклад, в день, то ми наносимо крем крем, так? А якщо ми використовуємо на ніч, ми наносимо гель. Так само і тут. Вранці ми наносимо крем, а на ніч ми наносимо гель. Якщо ми робимо вранці масаж, значить ми наносимо вранці крем для корекції кольору шкіри і починаємо від внутрішнього, вірніше, від внутрішнього кутика ось так масажувати. Тобто разом з кремом ми масажуємо шкіру навколо очей. Для чого це ми робимо? Для того, щоб ми якнайкраще розгладити мілкі зморшки. Тобто ця штучка, вона дуже чим ще цікава? Тим, що якщо ми використовуємо сироватки, застосовуємо для свого обличчя, так, ми підсилюємо дію сироваток, використовуючи охолоджений, нагадую, охолоджений ось такий масажер навколо очей. І це дійсно працює. Коли ми з вами промасажували ось так, від внутрішнього до зовнішнього, ось так, ось такими ми ще рухами можемо все це робити, так, тільки не надавлюючими, ні в коєму, ну, такого не можна робити, а от такими легесенькими, так. Ось так ми з вами промасажували разом із кремчиком. Потім ми з вами, так як цей кремчик вже у нас знаходиться тут, ми з вами беремо теж охолоджені наші подушечки ось такі, так, і накладаємо вниз ось так на повіку. Наклали їх на 5-10 хвилинок, наші подушечки теж охолоджені, і зняли. Зняли, зробили собі ось такі ще ось такі рухи, тобто привели нашу шкіру в стан, коли приливає кров, коли починає все, якби оживили її, так, ніби після таких маніпуляцій ми її оживили. Далі, після всього цього, ми з вами що робимо? Очищаємо від крему наші подушечки, очищаємо, тобто робимо гігієну, так, змиваємо всі ці продукти, якими ми користувалися, і кладемо їх ось у таку собі малесеньку косметичку.
Дівчат, ще такий ось маленький лайфхак, що може робити цей масажер? Не тільки масажувати нашу повіку, так, а й ось цим іншим краєм, який він має. Ви можете взяти свій крем, яким ви користуєтеся, і просто цією лопаточкою собі його подавати. Тобто це ще незамінна така штучка, як лопатка, для того, щоб ваші пальчики не проникали в крем. Тобто з однієї сторони масажер, а з другої сторони ось така лопаточка для вашого улюбленого крему.
Із силікону вони у нас багаторазові. Якщо ми будемо правильно за ними ухажувати, якщо ми будемо правильно все робити, вони нам прослужать довго. Тому масажер призначений для догляду за шкірою навколо очей, його можна охолоджувати і використовувати в охолодженому стані. Чесно, цікава штучка, я рекомендую. Після використання складайте ось в таку маленьку косметичку і користуйтесь собі надалі. Всім гарного настрою! Дякую, що ви були зі мною. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь і до нових зустрічей!